Біленький Редмі А2, ціна 2600, хороший стан по телефончику. Ось такий по стану, практично як новий. Мікророз'ємчик по екрану без серйозних нюансів. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Редмі А2, підтримка двох сім-карт, 13 Android встановлений. Так, що у нас по пам'яті? 64 ГБ пам'ять телефону. Покажу ще вам, як працює камера. Доволі гарно показує камера. Так, камера камеру не передає сильно. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок, коробочка та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво будь-яка моделька, пишіть, обов'язково щось підберемо.